Величезний привіт! Сьогодні ми подивимось ще одне з вами відео для власників карти АТБ, що приготувало АТБ для власників карти АТБ. Акції з 27 листопада по 4 чи по 3, вибачаюсь, по 3 включно грудня. Дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. Величезне вам спасибі. Ви знаєте, як проводиться огляд, анонс точніше. Я показую регулярну ціну, а озвучую ту ціну, яка буде вже зі знижкою. В акції буде сир плавлений, моцарелла та ементалер 130 грамів. Акційна ціна 45 гривень. Також власники карти АТБ можуть придбати крем-сир від Президент 180 грамів, 56 гривень 50 копійок. Сардина холодного копчення за 100 грамів. Дивіться, яка гарна, красива. 18 гривень 90 копійок. Від торгової марки Норвен ментай морожений філе 18 гривень 60 копійок за 100 грамів. Вермішель швидкого приготування «Своя лінія», пакування 60 грамів, 8 гривень 40 копійок, смаки в асортименті із грибів, яловичина та зі смаком курки. В акції для власників карти АТБ напій «Своя лінія», смак ківі полуниця та лимон апельсин 1,5-літровий, 16 гривень 50 копійок, акційна ціна. Зі знижкою олія оливкова півлітрова 307 гривень 50 копійок. Напій від торгової марки Галка «Ранок» 100 грамів 23 гривні 50 копійок. Кава зі Львова, еспресо класичний 240 грамів 112 гривень. Цукерки від торгової марки Любімов, пакування 125 грамів, молочний шоколад 67 гривень. Шоколад молочний, смак коли та вибухові цукерки зі смаком жувальної гумки 39 гривень 90 копійок, акційна ціна. Від торгової марки Флінт багети сушені лобстер 9 гривень 70 копійок, 60 грамів. Своя лінія, ананаси кільцями у сиропі 560 грамів 60 гривень 50 копійок. Хочу вам показати ще одну новинку, яка з'явилась в магазині АТБ. Карамель кокосова з солодкою стевією, без цукру. 90 грамів. Чудове поєднання до панкейків, напоїв, десертів. Смакує навіть охолодженим.
Туалетний папір «Своя лінія» двошаровий, 4 штуки в упаковці. Він дійсно пахне персиком. Акційна ціна 35 гривень. Серветки антибактеріальні, пакування 72 штуки. 28 гривень акційна ціна. В акції станки для гоління Бік. Тут 4 станочки на 3 леза кожний йде. 67 гривень. Хочу показати новинку день у день, палички ватні косметичні, 200 штук, 22 гривні 70 копійок. Зверніть увагу, новинка в магазині АТБ, Селпак, рушник паперовий, двошаровий, в упаковці 2 штуки, ціна 51 гривня. Новинка від «Розумний вибір», рушники паперові, тут 160 листів, 28,60. Новинка ще одну вам хочу показати. Напій молочний з кавою 57,60. Бачу, розкручується оця лінійка, власна марка «День у день», насіння соняшникове, не солене 150 грамів, 33 гривні. І також є точнісінько такі самі, тільки хто полюбляє солоне, 33 гривні. Не солоне. Ще новинка. Торгова марка Асканія, чай апельсин та м'ята, Глінтвейн пряна вишня. А от глінтвейн пряну вишню я, мабуть, спробую. Показую вам як новинку. В районі 20 гривень. Трішки щось дешевше, це й без акції. Від торгової марки Аскольд чай. Тут 4 види по 7 конвертиків. Christmas Tea Collection, різдвяний чай, колекція різдвяного чаю. Да, тут різні смаки, досить так цікаво, чорний байховий, цейлонський з ароматом бергамота, суміш пелюстків квітів, шипшини, апельсину, малини, ананасу, чорний чай зелений дрібний з полуницею, пелюстками волошками і чай зелений байховий китайський дрібний з мелісою, м'ясом, <laughs> м'ятою та лемонграсом. А показую вам як новинку 107 гривень. Так, дивіться, ще одна новинка, Еліас Кава Ексклюзив. До речі, пакування 250 грамів. Так добре, коли вага дійсно 250 грамів, а коли шоколадка важиться там 100 грамів, а не 230 чи 220 кава, шоколадка вже по 80 грамів. Показую вам як новинку, натуральна смажена 180 гривень майже.
Хочу показати вам новинку гелі для душу Aloe Vera Exotic Mango 400 мл, пляшка з дозатором 59,60. І хочу потішити. Дивіться, гель для душу Дуру 450 грамів. Дуже багато різних ароматів. Новинка в магазині АТБ освіжувач спрей. Тут об'єм 420 мл, свіжість океану, вибуховий цитрус, японський піон та ягода. Хочу сказати, що це дуже хороша ціна на цей набір, точніше, це сама найнижча ціна на сьогоднішній день на ось цей набір Old Spice. Тут досить хороша, сама крута косметичка, дезодорант, антиперспірант, гель для душу, шампунь для тіла. <laughs> Гель для душу, шампунь для тіла. Лосьон після гоління і ще навіть паспорт <laughs> з паспортом. І він зараз зі знижкою 20%, 520 гривень 50 копійок. Зверніть увагу. Ось, ну, є трішки дешевше, ось такі можна придбати. Тут гель для душу, шампунь 2 в одному та дезодорант, антиперспірант 225 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, нехай все у вас буде гаразд і до наступних відео.